Слідчими Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області за оперативного супроводу співробітників управління стратегічних розслідувань Тернопільської області, працівників Служби безпеки України та прокурорів Спеціалізованої екологічної прокуратури викрито злочинну діяльність чотирьох осіб, котрі займалися незаконним видобуванням корисних копалин. У ході досудового розслідування було встановлено, що організував нелегальний бізнес житель обласного центру, залучивши до справи ще трьох осіб, кожному з яких були відведені чіткі ролі. Місцем збагачення стало родовище в селі Малий Ходачків Тернопільського району. Видобуток суглинку здійснювався з метою подальшого виробництва цегли. Згідно висновків інженерно-екологічної експертизи, незаконна діяльність злочинної групи призвела до збитків на суму понад півмільйона гривень.
В ході документування злочинної діяльності поліцейськими проведено сім обшуків за місцем проживання фігурантів, в їх автомобілях, а також було проведено огляд місця видобування корисних копалин, вилучено службову документацію, два мільйона гривень та транспортну техніку. Організаторові та його спільникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України «Незаконне видобування корисних копалин місцевого значення, вчинене у значному розмірі організованою групою». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.